Добрий день, друзі! Наближається Новий рік. Пригадайте, без якого гостя не відбувається свято. Він в дім приносить подарунки, на склі малює візерунки, річки заковує у лід. Як зветься цей казковий дід? Так, Дід Мороз. Поспішає він сьогодні і до вас. Для поробки вам знадобиться кольоровий картон, кольоровий папір, двосторонній кольоровий папір, клей олівець, клей ПВА, ватні диски, ножиці, олівець, лінійка, фоаміран або блистівки для декору. Починаємо. Зігніть аркуш картону навпіл та з верхівкою на згибі намалюйте трикутник в основі 11 см. Виріжте, не розрізаючи верхівку. Відріжте та наклейте кольорові смужки на одну частину заготовки. З червоного двостороннього паперу виріжте два прямокутника 4,5 на 9 см та 3,5 на 9 см. Склейте кожний в циліндр. Також кульочком склейте конус висотою приблизно 4 см. Склейте між собою циліндри та конус та приклейте до основи. Виріжіть круг 3 см у діаметрі для обличчя та деталі рук з паперу, а голову, вуса, рукавички та помпон для капелюшка з ватних дисків. Намалюйте ніс та очі та приклейте деталі, як на фото. Приклейте деталі рук та голови, як на фото. Кружечками з фоамірану прикрасьте ялинку. Для банта зігніть навпіл смужку двостороннього паперу приблизно 20 на 4 см. Серединою на згибі виріжте заготовку, як на фото. Також виріжіть два трикутника для кінчиків. Края заготовки приклейте всередину. Знизу підклейте трикутники. Прикрасьте бант блистівками. Зі смужки паперу склейте петельку для підвіски. Приклейте до ялинки спочатку петельку, потім бант. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!